Всім привіт! Якщо ви шукаєте рецепт ідеального бісквіта, який м'якенький і не опадає, тоді цей рецепт саме для вас. п'ять яєць, дрібка солі. Збиваєте міксером або блендером, що у вас там є під рукою, протягом однієї хвилинки. Бажано, щоб яйця були кімнатної температури. Так, мені здається, вони краще збиваються. Додаємо двісті грамів, це орієнтовно ось такий стакан цукру. І збиваємо на протязі шести-семи хвилин. Потрібно, щоб ця маса збільшилась в об'ємі в два рази, а можливо й навіть більше. Вибираємо велику ємкість для збивання, щоб нічого не проливалося і було куди рости нашому бісквіту. Чим більше і довше ви будете збивати, тим пишніший буде бісквіт. Ось так він має змінити колір, стати більш світлішим і таким кремоподібної маси. Бісквіт потрібно ставити у розігріту духовку, тому можете її вже ввімкнути сто вісімдесят градусів і щоб вона нагрілася. Додаємо сім столових ложок просіяної муки та одну чайну ложку розпушувача. Так, розпушувача додаємо обов'язково, тоді він не опадає і дуже гарно тримає форму. Я ще буду додавати ароматизатор лимонний, ви можете додати саме який вам подобається, ванільний, можливо зробити навіть і шоколадний. І дуже, дуже-придуже акуратно рухаєте своїм вінчиком в одному напрямку. Чим менше рухів, тим буде пишніший цей бісквіт, менше будуть лопати бульбашки, які там утворилися. сім столових ложок додали, гарненько перемішали і додаю лимонний концентрат. Можна і, звичайно, цедру лимона потерти, все за вашим смаком. У роз'ємну форму застелену пергаментом і відправляю в розігріту духовку. Краї не змащую. Все, тридцять хвилин і бісквіт готовий. Духовку не відкриваємо протягом тридцяти хвилин. Провіряємо зубочисткою, не прилипає, зубочистка не волога, значить він готовий. Всім смачного, дякую всім за увагу!